Спробувати себе в ролі пожежника дали можливість дітям рятувальники. На дитячому ярмарку праці усім бажаючим було запропоновано випробувати себе на чотирьох майданчиках. На одному з них «Обережно вибух» спеціалісти піротехніки розповіли дітям, що робити в разі виявлення вибухівки. Маленькі рятувальники самостійно шукали у повному спорядженні металеві предмети.
У нас є тут декілька, скажімо так, учбових місць чи ділянок. По-перше, ми показуємо роботу нашого піротехнічного підрозділу, тобто ті люди, які розправляються, скажімо так, з вибухонебезпечними предметами, які, на жаль, ще є і ще будуть, напевно, не один рік на території, зокрема і Житомирської області, будуть знаходити люди.
Надзвичайники продемонстрували всі свої види спорядження, що викликало у присутніх масу емоцій. Більшість дітей кажуть, що таке раніше бачили лише у фільмах.
Показуємо дітям все обладнання, яке є в цьому підрозділі, яке покращує і забезпечує роботу рятувального підрозділу. І також звертаємо увагу на те, щоб дати змогу дитині побачити, не тільки побачити, а й особисто попробувати працювати на тому або іншому інженерному засобі, який, скажімо так, використовується нашими рятувальниками під час ліквідації надзвичайної події або надзвичайної ситуації.
Родзинкою пожежників стала спеціально підготовлена естафета. Батьки допомагали дітям одягати бойове спорядження, а рятувальники збивати струменем води з підставки м'яч.
Є вже навіть певні результати. Тобто до нас звертаються дітки, які бажають займатися пожежно-прикладним спортом, стають членами команди з пожежно-прикладного спорту і активно займаються цим спортом. Це як, скажімо так, результати проведення подібних заходів.
За свою роботу діти отримали так звану зарплатню, за яку змогли купити морозиво і ласощі.